Друзі, всім привіт! Вилетіли у нас сьогодні політ, вилетіли дроном. Маємо свій маленький дронник Mavic 2. Чого вилетіли? Бо в нас в агронома Ігоря Володимировича виникли сумніви якісь на полі із силосною кукурузою саме перед стартом. Стартуємо, треба облетіти, подивитися, що з нею, як, чи можемо стартувати, чи не можемо. І заодно вирішили і зняти цей маленький відосик, що ми використовуємо, що ми маємо дрон. Ну і попитати у вас, а для чого ви його використовуєте. Ми от, грубо говоря, для огляду полів, ну і для знімання для вас контенту. Знаємо, що оприскують ними. От хотіли теж поцікавитися, чи ви користувалися такими послугами, чи маєте, можливо, такий дрон, і як це ефективно в порівнянні з звичайним оприскувачем. Або, можливо, в когось ще якийсь є досвід користування дроном, то поділіться з нами, будемо раді вашого відгуку.